Привіт, ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і як ти міг зрозуміти, це новий випуск рубрики «Кава вилкою». Вже почалося спекотне літо, декілька місяців як весь TikTok та Instagram завалений всілякими різними кавовими рецептами. Але фаворити, котрі не дають покою усім, це два напої. Це цибулевий айс-лате та бір американо. Значить що, сьогодні ми будемо робити з тобою саме ці напої і випробувати їх на смак на наших співробітниках. Що нам потрібно? Два посуди для подачі, молоко, вже зварена кава, світле пиво за родину, цибуля зелена, свіжа, мита, головне. Починаємо. Як показують всі рецепти, треба просто наповнити посуд льодом, залити туди пиво або молоко, бо два ж різних напої. В айс-лате додати ще зеленої цибулі, окрім кави, а в пивний напій додати просто пиво і готову каву. І почнемо ми з тобою саме з цибулевого айс-лате. Значить, що ми наповнили склянку льодом, наливаємо туди молоко, додаємо каву. Значить, додаємо каву і тепер туди треба додати цибулю. На відео додають різану, ми її теж поріжемо, але це ж фановий контент, тому поріжемо по-свойськи, просто ножицями. Скільки потрапить, стільки і потрапить. Тоді погнали. Все, оселедця туди. Ну, ароматика така собі. Скажу одразу, я взяв безлактозне молоко, ну, щоб <laughs> нам всім було більш-менш краще. На ароматику, ну, типу салат. Так, там треба його трошки замочити, та цибулю в відео. Значить, то, щоб воно як перемішалося. Ну от зараз, коли цибуля вже занурилася в молоко з кавою, воно не так її пахне. Пахне, типу, як айс-лате. Я спробую сам і потім <laughs> позову ще, може, Аню або нашого СММа. Він сьогодні у нас тут. Це не як. Знаєш, я бачив багато інтерпретацій. Хтось ще попередньо давив мадлером цибулю, але якщо брати те, що показує TikTok, то це не як, це поки що просто айс-лате. Взагалі ніяк. Добре, зараз когось покличу, щоб вони спробували. Аня! Привіт! Коротше, я покликав, давай почнемо з найжахливішого, тому що я не думаю, що з пивом буде смачно. Я це вже випив. Якщо не віриш, давай я при тобі вип'ю, потрібні твої думки буде потім.
Ні, реально, ну, дуже смачно. Це, ну, спробуй. Ну, нормально, ну ти ж бачиш, мене не воротить. Да, ароматика.
Ну, на запах.
Та, аромат
Воно пахне як сільотка.
<laughs> оселедець. <laughs> Просто айс-лате.
Ну, реально, воно на смак як, типа, ранковий омлет.
Ну, трошки, та, є, може бути десь. Для мене на початку це просто був айс-лате. Може, зараз цибуля дала трохи смаку.
Угу. Вона дала, так, вона так хорошо так дала, так.
Та. Ні, я не думаю, що це треба пити. <laughs> Взагалі це треба пити, та, кожного дня.
<laughs> Кожного дня. Так.
Ну, ми хоча б дізналися, що це, тому що TikTok був весь завалений цими відео. Це
Ну, це не є огидно. Так, це можна пити, але.
не треба. Включати це до меню свого закладу не треба. Це просто відео для TikTok. От я думаю так. Цим ми визначилися. Що? Визначаємося з бір американо. Треба чимось відкрити. Чим відкриємо? Ложка для капінгу. Так, світле пиво. Да, треба наливати прямо так з пінкою. Дольємо. Так, і що? І заливаємо нашу каву. Виглядає ефектно. Я думаю, це щось по типу ранкової кави після дуже гучної вечірки. Так, на аромат поки що це все ж таки пиво, більш ніж кава. Кава прибрала кислотність, додала кавового смаку. Ну і гіркота пива. Зараз покличемо Аню. Аня! Нема Ані. <laughs> Вона повернулась до нас. Іди сюди, я тебе знайшов. Тобі як після цибулевого? Да, треба запити? Давай. <laughs>
Ну, я сразу так.
Ну, це смачно, дуже.
Це просто як еспресо-тонік, але з пивом.
Але пивове. Це як, ну, не кавове пиво, я не можу сказати, але це
Це от.
Це кава зранку після тусовки.
<laughs> Ні, не треба такого пити.
Ну це прикольно.
Ні, штука прикольна. Мені здається, що усякі барчики на. Ну, коли ти хочеш освіжитись.
І трошки тонізувати себе.
Да. П'єти зазвичай еспресо тонік, але як альтернатива класичному літньому кавовому напою, <laughs> мені здається, для любителів та пива дуже прикольна штука.
Трошки алкогольному. Ну, так, типу, головне брати щось, якесь легке пивко і все, типу.
Так.
Коротше, крутий смаковий досвід. Ранковий омлет і запити. Добре, дякую тобі. Я сподіваюся, що ти виживеш. Давай.
Я, да.
Бежи. Так, ну що, ми розібралися з трендами TikTok та Instagram. Як смаковий досвід, якщо тобі дуже хочеться, спробуй, але, як казала Аня, це ранковий омлет. Як смаковий досвід кава з пивою, це дуже цікаво. І якщо залишається пиво, можна зробити на невеличку компанію потрошки. Замість тебе це зробив я, показав тобі, розказав, яке це на смак. Хоч пробуй, хочеш не пробуй, це твої експерименти, ти знаєш. Ми завжди підтримуємо момент експерименту, і ми за них, тому ми тут це все робимо. Якщо в тебе є якісь цікаві рецепти, котрі ти бачив, але не навагався робити або не розумієш, для чого це робити, відправляй нам. Ми подивимося, зрозуміємо, якщо це не нашкодить нашому шлунку, то зробимо. Від себе насолоджуйся, заварюй та кайфуй. З тобою був Дмитро, 25 Coffee Roasters, рубрика «Кава вилкою». І не забувай, дзвоник, подобайка та коментарі. Все буде cheers.